Як уникнути похмілля після свята? Всім вітання! Багато хто з нас знає, що існує безліч популярних методів, як боротися з похміллям, однак багато з них не працює, тому ми підготували для вас, що дійсно треба робити з похміллям після свят. Взагалі, найкращою профілактикою похмілля є не вживати алкоголь зовсім або вживати його у мінімальних дозах. Якщо людина вже вживає алкоголь, то тут треба пам'ятати про водний баланс, тому що алкоголь виводить воду з організму, і від зневоднення людина швидко п'яніє. Наприклад, на одну склянку вина потрібно пити 2-3 склянки води. Далі, перед застіллям краще заздалегідь поїсти, вживайте білки та жири, щоб сповільнити всмоктування алкоголю. І обирайте якісний алкоголь, дешеві напої містять більше домішок, які посилюють похмілля. Ну а під час застілля не змішуйте напої, намагайтеся не поєднувати різні види алкоголю і пийте повільно. Давайте організму час переробляти алкоголь, краще чергуйте алкоголь із водою. Після кожного алкогольного напою випийте склянку води. При цьому уникайте газованих напоїв, вони прискорюють всмоктування алкоголю. За столом краще їсти переважно овочі, білки та продукти з високим вмістом клітковини. А вже після застілля теж пийте воду або трав'яний чай. Це допоможе уникнути зневоднення. Приймайте вітаміни. Вітамін Б і С допомагають організму швидше відновитися. І уникайте кави перед сном, вона лише посилить зневоднення організму. Ну, а якщо уникнути похмілля не вдалося, тоді вранці теж пийте просто воду, це дуже важливо. Їжте легку їжу, наприклад, вівсянку, банани або курячий бульйон. Прийміть засоби для детоксикації, наприклад, сорбенти або натуральні препарати на рослинній основі, які допоможуть прискорити виведення токсинів та продуктів розпаду алкоголю. Kaddonal ULTRA. Він відновлює здоров'я та добре самопочуття завдяки тому, що цей засіб містить унікальний комплекс вітамінів, мінералів, антиоксидантів та інших корисних речовин. Також поліпшує функціонування органів детоксикації, зокрема нирок та печінки, і зменшує навантаження на них. І намагайтеся відпочивати, організму потрібен час для відновлення. Тож, дотримуючись цих порад, ви зможете мінімізувати ризик похмілля або значно полегшити його симптоми. Ну а якщо ви маєте свої дієві способи, як уникнути похмілля після свят, то пишіть нам у коментарях.